Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щотижнева аналітика традиційних ринків та крипти. Перед тим як почати, я попросив вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. Також нагадую, що е, виходить щоденна аналітика в закритому чаті, тому якщо вам цікаво і вона вам дійсно допомагає, можете за невеличкий донат приєднатися, або також можете приєднатися до навчання, до education, це навчання на самопрацювання, після чого ви отримуєте стратегію готову та вступаєте до мого ком'юніті назавжди. До ринку Єврік, в принципі, поставили зрозумілу начебто провокацію. Ось такий у нас великий боковичок з вами виходить. І мені чомусь здається, що все-таки зараз будуть намагатися викуповувати єврік далі по структурі в лонг. І я думаю, що найближчі таргети там один сто двадцять дев'ять. Ось. А, і також оцю ліквідність, яка тут лежить, також зрозуміло, що найближчим часом, думаю, будуть пробивати. Тобто треба дивитися, як сьогодні буде відкриватися також Лондон і основне Нью-Йорк. Тобто, щоб це все не було фейковим поглинанням і ціна назад не вкотилася, а просто закріпилася і таким невеличким order flow просто йшла. Це буде найкращий сценарій для лонга, без провокацій і тому подібне. Ось тому найближчим часом очікую, в принципі, далі походу вгору. Шорти буду дивитися тільки після віддачі даної провокації на продовження вниз. По фунту, по фунту, в принципі, ну, ситуація аналогічна, тільки вони ось цей пулік не підзняли, а просто якби тут утримали рівень, грубо кажучи, візуальний рівень є, і зараз намагаю, будуть намагатися викуповуватися. Тобто, в принципі, аналогічна ситуація. По Австралу, ну, не так все очевидно, звичайно, як по іншим. От, в принципі, тут що у нас дуже великий пул ліквідності знизу є, але є і якби ось ця провокація, яка, грубо кажучи, штовхнула ринок вниз. Тому треба дивитися, що буде утворюватися тут. Поки що ми бачимо такий невеличкий низхідний flow, і ну, якщо він продовжиться, то цілком вірогідно, що будуть знімати цей пул. Якщо говорити про лонги, то лонги повинні починатися з поточних, тому що і так вже достатньо довго стоять в зоні, яку треба розвертати, тому чим довше вони тут стоять, тим більше Є сумніву, що вони все-таки будуть лонгувати. Можливо, також пробой почнеться. Тому така достатньо двояка ситуація, ну, середина боковика також і рухи рівносильні. Далі, Джі Пі Вай, японська єна. Японська єна зробила якийсь таргет свій, так, на минулому тижні і зараз почала коригуватися. От, поки що бачу, що таким трендом йде вниз. Можливо, можливо, якийсь буде від неї такий фінальний закол, після чого все-таки я би подивився насправді шорт. От, тобто зараз вони йдуть на тест минулого накопичення, в принципі, можуть собі дозволити і, в принципі, і трендом спускатися. Тобто це такий задьор не обов'язковий насправді, але якщо, в принципі, дадуть, то, то обов'язково треба цю зонку подивитися як шортову. Далі, по індексам. Друзі, індекси у нас відкрилися сьогодні з шорта. Ми бачимо, і, ну, в принципі, що йдуть на тест, на тест минулого рівня. Я не думаю, що тут щось таке неймовірне сталося. В принципі, думаю, що зараз будуть тестити і потім продовжувати рух вгору. Тобто, допоки не віддадуть дану зонку, я шорти б не дивився. От, якщо вже віддадуть цю зонку і будуть провалюватися, то ми так можемо е, спробувати з вами спрогнозувати ось такий варіант подій у майбутньому. Якщо вони провалять, потім вони повинні будуть захистити цю зону і вже потім провалитися ще нижче. Тобто, можливо, у нас утворюється тут якась така шортова ситуація, але в цілому це вже таке трішки дуже наперед забігаючи, і поки не віддадуть цю зонку, це дивитися не можна, і поки що це все виглядає просто корекційний, корекція і далі лонг. Аналогічно по, по NASDAQ, хоча по NASDAQ вони вже віддають цю зонку, тут, тут зрозуміло, і ну да, NASDAQ більше шортово виглядає, якщо чесно. Ось, і треба буде дивитися е, NASDAQ на тесті даного рівня. От, і все-таки тут більше ось така історія. І мені здається, що все-таки вони можуть, да, досвіпнути, але якщо повертатися будуть, то теж лонг.
Далі, гер сорок зробив свій таргет по старшому таймфрейму, друзі. От, і зараз на відкритті сьогоднішнього, ну, понеділка він отримав нову провокацію. Він отримав нову провокацію, яку показує, що хоче відвозити в шорт. Тобто тут може насправді піти дуже серйозний корекційний шорт, тому треба бути обережним. От, і подивитися, як вони зараз тут будуть цю всю історію відігрувати, можливо, навіть просто почекати трішки формування декілька днів. Далі, по нафті. По нафті поки що проторгували геп, проторгували геп. Від гепа починають відбиватися, зробили нову провокацію. Вірогідніше за все будуть спускатися далі вниз. І ніякого штурму шістдесят п'ять шістдесят чотири, скоріше за все, вже не буде. І золото. Золото дало дуже цікаву точку входу в п'ятницю на закритті ринку. О, десь там, ага, перепрошую, не закритті, там було, ну, шістнадцята, да, на Нью-Йорку. От, і більше в цю точку не поверталося. Таке відчуття, що золото буде далі лонгувати, тому можна придивитися золото в лонг. А по Б Т К. Б Т К у нас теж сьогодні відкрився, відкривається таким дуже великим поглинанням і утримали верхню частину боковика, тут добили ліквідність. От, і в принципі, про що це може говорити, друзі? Це може говорити про корекційний рух. От, і таке поглинання, воно може там, в принципі, завести риночок і кудись на тест минулої зони дев'яносто шість. От, нічого страшного у цьому поглинанні насправді немає, це частина якби трендового руху, і допоки вони утримують минулу зонку, тренд ще все вважається лонговим. От, тому, в принципі, може бути якась така висадка от, потенційних лонгістів і далі продовження тенденції вгору. Отже, друзі, по новинам. По новинам, в принципі, більш-менш тиждень адекватний. Там більш детально буду про новини розповідати у себе в щоденній аналітиці. А так, в принципі, Можна цікаво поторгувати без жорстких маніпуляцій на цьому тижні. Отже, також нагадую, що ви можете приєднатися до навчання на самоопрацювання, в якому є ролики, певні завдання, які ви виконуєте, і на виході ви, у вас є стратегія, і ви працюєте, торгуєте, також ви потрапляєте до мене в ком'юніті, де я видаю щоденну аналітику, де я ділюся рекомендаціями, ми спілкуємося. Тому, хто давно хотів, будь ласка, звертайтеся і з всіма вами домовимося. І ще раз всім бажаю гарного початку тижня і, звичайно, профіту.